Ez egy olyan ajándék, amit használni fogtok tudni, és okosabbak lesztek tőle, jó?
Завдяки грантовому проекту Угорського фонду національної співпраці благодійний фонд КМКС придбав набори шкільного приладдя для всіх першокласників, які цього року вступили до угорських шкіл на Закарпатті. Подарунки отримали й у Чопському ліцеї імені Іштвана Сечені, де їх урочисто передала Лівія Балог, голова Ужгородського районного осередку Товариства угорської культури Закарпаття.
A Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség igyekszik minden életkorú gyermek irányultságú intézkedést hajtottunk végre megyei szinten.
Товариство угорської культури Закарпаття намагається допомогти як діткам, так і дорослим, тим паче у ці важкі часи. Ми реалізували чимало заходів соціального характеру на обласному рівні.
Most pedig a Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetség Jótékonysági Alapítványa pályázott a Nemzeti Együttműködési Alapnál az idén, és ebből első osztályosok, tehát magyar iskolák első osztályosainak sikerült egységes ajándékcsomagot vásárolnunk.
Благодійний фонд КМКС взяв участь в грантовому проєкті Угорського фонду національної співпраці, і завдяки цьому ми мали змогу закупити та скласти для першокласників закарпатських угорських шкіл невеличкі набори шкільної канцелярії.
Közel 1000 első osztályos gyermek kapja meg idén ezeket a csomagokat.
Їх отримають близько 1000 першокласників. Зараз перед Днем Святого Миколая дітки були раді подарункам.
Itt Mikulás tájékán nagyon is örültek neki.
Це одразу було видно за обличчями дітей. Вони з цікавістю заглядали в наплічники, щоб побачити, що всередині, і швидко з'ясували, що там лише корисні речі. Окрім базових ручок та зошитів, у наборах ще багато всього іншого.
Volt plasztelin nekem, nem tudom, hogy mennyi grafitcelúza, volt még két hegyező, két flamaszter, egy olló, meg még van benne cuccok.
Я отримав пластилін, багато олівців, дві стругачки, фломастери, ножиці, 5 мільйонів аркушів, зошити, розмальовки та ще таку ручку.
Van itt 5 millió lap, füzetek, meg még van itt egy ilyen kifestő, ez nekem is.
У Дениса така сама. Я дуже радий, буде добре вчитися з цими речами.
Meg van nekem még egy ilyen Denisnek, ugyanilyen van. Örülök. Jó lesz belőle tanulni.
Директор закладу Ласло Мага, подякувавши за подарунки, зазначив, що цього року після минулорічних 9 першокласників до навчання приступило вже 26 дітей. Це чудовий результат, адже саме діти є майбутнім громади.
Segítségre és ilyen jószívű, kedves segítségre mindig is jó szívvel hozták nekik az ajándékokat, amit aki látta, vagy aki részt vett ezen a átadáson, hogy a gyermekek milyen őszintén és milyen kedvesen fogadták.
Допомога і така щира сердечна підтримка, вони завжди потрібні і буде потрібно в майбутньому. Для мене велика радість, що Товариство угорської культури Закарпаття та Угорщина не забувають про наших 26 дітей та від щирого серця передали ці подарункові набори для дітей.
Szeretném megköszönni nyilvánvalóan elsősorban az anyaországnak, hisz az anyaország állandó segítsége nélkül Kárpátalján nem lenne semmi, meg senki sehol nem lennék.
Ті, хто були присутні на врученні, бачили, як щиро раділи діти цим подарункам. Хочу подякувати Угорщині, адже без постійної підтримки з Угорщини нам було б складніше.
Kárpátaljai Magyar Kulturális Szövetségnek, a Jótékonysági Alapítványának, közvetlenül a Mikulás követének, Balogh Livi asszonynak, a Csapi és Járási KMKS szervezet elnökének.
Також дякуємо Товариству угорської культури Закарпаття, представнику Святого Миколая пані Лівії Балог, голові Ужгородського районного осередку ТУКС КМКС. Загалом на Закарпатті такі набори шкільного приладдя отримало 986 дітей.